Наші пращури зруйнували власні міста, щоб перемогти і знищити ворога його ж зброєю. Перетворили на попіл мерзенну орду. Простір і час змінились назавжди. Але така ціна миру.
Вільний народ! Поки ми на своїй землі будуємо нове майбутнє, зло не спить і точить наше суспільство зсередини. Буде суд, клянусь Перуном і курганами предків!
Кого ти згадуєш у біді? Розіп'ятого, воскреслого чи утопленого Бога? Їм байдуже! Тільки я зможу збудувати на цій землі райський ірій.
Покайтеся, грішники, інакше звір правосуддя зупинить біллю вашу корупцію, брехню і спокуси.
Але прийде той, хто запише справжні закони мовою науки і цифр, і цей світ стане ще гіршим.